Нікітос, що происходит? Куди йдемо?
Перше акварія, а по-друге, ми йдемо купляти футбольного м'ячика.
Нічого себе тебе бабок.
Да.
Чи так багато?
Я не знаю.
Скільки стоїть?
750 десь так.
750 гривень. Ти що, здурів? Наш тобі той м'яч?
Треба.
Давай лучше піцу. Смачне.
Та піцу ти з'їсиш і все, а м'ячик на мільярд років і все.
<laughs> Піцу з'їси, звісно.
До кінця життя.
А як тато піцу платить, то нормально, да?
Да. <laughs> Бо це твої гроші.
Ага, конечно. І що, ти вже знаєш, що будемо купляти?
Мої гроші. Да?
Знаєш, що будемо купляти?
Да.
Що, сразу будемо іспитувати його, чи що? Тут играть?
Да. Да. Я ще не перевіряв його, як він скочить, але все.
А ти на м'якость перевіряв його?
Да.
Ну не такий, типа, этот жорсткий, як в тебе.
Ні, там нормально, я думаю.
А? Типа нормальний?
Дай.
Ну, зараз побачимо, що там.
Любого м'ячика можна привикнути.
Бачимо, що Нікітос вибрав. Що в кінці прям. Доброго дня. М'ячі подивимося у вас.
О,
Де?
м'ячик. Не знаю, я отакого вибрав.
Оцей? Кажи. Цей.
З всіх таких, типу, я вибрав такого.
А ну дай на продушу. Нормально, що, скільки? 50.
Все.
З маленькими квадратиками. Маленькі це вигодніше брати, чим ти великі. Що? Ще які є кольора?
Не знаю, я не люблю всякі радужні. Я люблю там білі, якісь там таких кольорів накидані. Диви, даже мелкі є.
Ну, прикольні, маленькі. Цей, що таке волейбольний?
Є для якихось малолеток.
Чи червоний теж прикольний.
У мене всі ці, типу, якісь там червоні, сині, це нібито баскетбол.
Білий, жовтий прикольний теж. Екстрім.
У мене був вибір. Або такий, або такий стандартний.
Тогда такий чорний з этим.
Да, з білим.
Вот той получается.
Тут так кот робить.
Оцей прикольний. Кот точно сидить.
Тут гусь. І міні-гусь.
То, що Софія хоче.
Да.
650 гривень. Що? Які ще кольори? Ну, цей точно не, якщо по кольору. А ну той достань жовтий.
Глянь свої мілі.
Дай, дай. Ну достань ради інтересу.
Який оцей?
Ні, жовтий, жовтий. Жовтий екстрім написано.
Ну,
По якості зрівняємо. Ну, дивись. А тут бач.
тут диви, він типу такий вже прям.
Тут прошитий, бач, нитки видно, а тут.
Да. Все норм.